Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, цінувати Богом дане життя, стати учнем Ісуса Христа. Ісус Христос сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Коли Єрусалим упав, християни, які вірили пророцтву про руйнування міста, які вірили Слову Божому, вийшли з окупації. Адже Ісус попередив їх: ті, хто всередині міста, хай виходять, ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то будуть дні помсти. Бог відкривав їм часи та терміни, і ніщо не утримувало першу церкву. Ані землі, ані доми. Вони збирали для вічності і залишилися живими. Тому Ісус навчав: шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а все, чого ви потребуєте, додасться вам. А для тих, хто не приносив плоду, таємниця була закрита. Вони все накопичували, збирали на землі, їх винищила війна. Царство Боже було відібрано у народу, який не приносив плоду, і було віддано церкві, яка приносить добрі плоди.